Уважні. В той час якийсь чоловік приступив до Ісуса і, припавши йому до ніг, каже: Господи, змилуйся над моїм сином, бо він причинний, тяжко не здужує, часто кидається в вогонь, часто й у воду. Я був привів його до твоїх учнів, та вони не могли його зцілити. О роде невірний та розбещений, відповів Ісус, доки я маю бути з вами, доки терпітиму вас, приведіть мені його сюди. Ісус погрозив йому, і біс вийшов з хлопця, і юнак видужав тієї ж хвилини. Тоді підійшли учні до Ісуса на самоті й спитали, чому ми не могли його вигнати? Ісус сказав їм, через вашу малу віру. Бо істинно кажу вам, коли матимете віру, як зерно гірчиці, скажете цій горі перенесися звідси туди, і вони, і вона перенесеться, і нічого не буде для вас неможливого. А щодо цього роду бісів, то його виганяють лише молитвою і постом. Як вони зібралися в Галилеї, Ісус сказав до них: Син чоловічий має бути виданий у руки людям, і вони його уб'ють. Але третього дня він воскресне. І вони тяжко зажурились. Слава Ісусу Христу! А ну скажіть, отак ви якби прочитали цю Євангелію, які теми там піднімаються? Про що можна роздумувати?
Вірність Богу.
Вірність Богу, добре, ще про що?
Те, що навіть найменша віра в Бога може бути дуже добре.
Добре, так, ще. Яку ще тему ви там почули? Про що ще можна роздумувати, почувши цю Євангелію? А пам'ятаєте Євангелію? Не пам'ятаєте?
Там е, х- с- чоловік прийшов до Ісуса і каже: «У у мене син, е, син, бу- син був на щось хворий, і, і там і він підходив до апостолів і сказав, щоб вони зцілили його, але вони не змогли.
Добре, гарно, пам'ятаємо. Отже, сьогодні, бачите, такий свого роду гарний приклад того, що не хтось там з родини, не хтось там далекий, але сам батько, голова сім'ї, приходить до кого? До Бога.
Приходить до Бога. Він вірить в те, що його дитині можна допомогти. І він шукає різні можливості. Спочатку прийшов до апостолів. Апостоли ще були заслабкі, не дали ради. Тоді він пішов до кого? До Бога. Батько прийшов до самого Бога і поручив Богові свою дитину. І це є дуже важливий і гарний приклад для кожного батька, кому він має довіряти, кому він має довірити свою сім'ю, своїх дітей, кого він має просити про те, щоби його діти були здорові. А діти? Що мають навчитися діти від своїх батьків?
Мудрості.
Мудрості, а ще сильніше, ще глибше,
Доброти.
ще чого?
Розуму.
Сьогодні, слухаючи сьогоднішню Євангелію, чого мають діти навчитися від своїх батьків?
Любові.
Добре, але це ще не то. Що було в сьогоднішній Євангелії? Ви все правильно говорите.
Молитись.
Добре, але не це.
Допомогти.
Молодець, але не то.
В Євангелії було про те, що навіть якщо найменша віра, то це.
Віра, молодець. Діти від своїх батьків мають навчитися віри. І оце є завдання батьків. Навчити своїх дітей вірити Богові. Тому сьогоднішня неділя, вона має дуже велике завдання. І це не є тільки на сьогодні чи на цей найближчий тиждень до роздумування, але це є на ціле життя. Ми маємо собі усвідомити, що завдання всіх дорослих – це допомогти дітям повірити в Бога. Але як ми можемо допомогти? Тільки тоді, коли ми самі будемо мати глибоку віру в Бога і в те, що Бог дає нам те, чого ми потребуємо. Тому, дорогі в Христі, плекаймо свою віру. Діти, ви вірите своїм батькам? А чому?
Бо батьки, вони нам рідні.
Рідні, так. Ще чому? Ти віриш мамі і татові?
Вірю.
А чому?
Вони близькі.
А ще чому? Чому ти віриш татові?
Вони нас люблять.
Ти віриш татові? Чому?
Що він мені солодке купляє.
А, то він тебе підкупляє, так? А ще чому ми віримо своїм батькам?
Чому віриш мамі з татом?
Просто.
Просто. Оце була би ідеальна віра, так от просто вірити. І цього, і цього ідеального нам треба стріміти, що Богові просто вірити.
Батькам можна довірити те, що вони мають любов, і вони можуть завжди вислухати нашу вимогу.
Добре. Ще?
Бо, бо вони мене ніколи не обманули.
Не обманять. Бачите, наскільки сильна віра в своїх батьків. Молодець.
Вони з дитинства робили все, щоб ми виросли любимими та вірили в Бога. Та їм дякувати і вірити їм.
На цьому хочеться сказати тільки одне. Амінь. Промовимо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовимо.